Привіт! Прямо зараз проходить виставка CES 2024, яка, як ми знаємо, з самого початку була створена для демонстрації інновацій в побутовій техніці. І в цьому відео я вам розповім, що в цьому році показала компанія Samsung, до речі, яка є партнером цього відео, і я дуже вдячний компанії за підтримку нашого каналу. І в цьому році презентація, як би то краще одним словом описати, великих екранів не є просто констатацією збільшення яркості і насиченості кольорів. Тепер телевізори стають куди більш цікавими завдяки процесорам і розвитку штучного інтелекту. І сьогодні я про це обов'язково розповім, бо можливості дивують. Але почну таки з заліза, бо воно теж не залишає без емоцій. На виставці ми побачили нові neo qled 8К та 4К телевізори, OLED. Але почну я з того, що поки що не можна буде придбати, але що демонструє нам частинку майбутнього. Transparent microled – це доволі насичений і яскравий екран, який при цьому прозорий. Тобто ви можете бачити, що відбувається позаду дисплею. Насправді цей екран виявився настільки вау-факторним, що про нього писали навіть непрофільні телеграм-канали, бо воно виглядає як справжня голограма, бо скло насправді прозоре і в просторі воно просто втрачається. Зображення на такому екрані більш яскраве і насичене, ніж Transparent OLED, що можна було побачити на виставці, тому що сама панель micro led має набагато більш яскраву підсвітку, ніж OLED. А також micro led може бути модульною і складатись в довільних пропорціях, розмірах і навіть формах. Такі панелі навряд чи замінять традиційні телевізори, проте поле їх застосування величезне, починаючи від інтерактивних дошок, де ви зможете навіть позаду стояти і щось демонструвати на екрані, до якихось декоративних стін. Так, це дуже дорого, багато і, давайте будемо чесними, технологічно. Також показали перший в світі ультракороткий 8К лазерний проектор The Premier 8K. Він дає 150 дюймів зображення при розташуванні проектору всього на 12 дюймах від стіни. І він повністю бездротовий, а всі дроти підключаються вже до самого One Connect, який ви можете сховати куди завгодно. Навіть при денному освітленні він показує доволі контрастне зображення, а ввечері перетворить приміщення на справжній кінотеатр. До цього всього у проектора є функція Sound on Screen. Вона проєцює звук з динаміка на проекцію, на зображення, і створюється враження, що звук іде прямо з картинки. Для мене, чесно кажучи, тема проекторів зараз дуже цікава, особливо після того, як я повністю перейшов на The Freestyle другої генерації, про який я вже розповідав, і, до речі, це відео прям дуже добре подивились, розумію, що багатьом ця тема також цікава. Тож чекаємо цей The Premier на огляд. Лінійка телевізорів з OLED-екранами тепер пропонується в розмірах від 42 до 83 дюймів. Так, тепер компанія у себе в портфоліо має перші телевізори з OLED-панелями на 42 і 48 дюймів. Флагманським в лінійці OLED в цьому році буде Samsung OLED S95D з 77-дюймовим дисплеєм. Це наступне покоління порівняно з S95C, огляд якого ми робили. Як ми і казали в огляді моделі 23-го року, це флагман з великої букви, коли це дорого І зрозуміло чому. І в цьому році в телевізорах цієї серії є доволі помітні зміни. Наприклад, в OLED-панелях 2024 року встановлений дуже якісний антибліковий фільтр покриття OLED Glare Free, завдяки чому дисплей став більш матовим. Через це світло дійсно гарно розсіюється і не заважає дивитись контент навіть при доволі сильному боковому освітленні. Це дуже добре видно на спеціальному стенді, де встановлені моделі попереднього покоління і нова з імітацією вікна з боку кожного. До того ж, екран тепер став на 20% яскравішим. Ну а тепер про новий процесор nq8 ai Gen 3, який має і нейронний процесор. Саме ним укомплектовані нові моделі. Якщо ви дивились останнє відео, то бачили, що я часто розмірковую, куди можна втулити штучний інтелект. І найчастіше думаю саме про смартфони. Але тут я зрозумів, що саме на великих екранах, телевізорах, проекторах є величезне поле для роботи штучного інтелекту. Бо тут можна безмежно покращувати зображення, звук, навіть якщо вихідний файл не такий якісний, як хотілося б. Новий процесор працює вдвічі швидше, ніж його попередник, а кількість нейронних мереж збільшилась у 8 разів з 64 до 512, що дозволяє відображати все, що відбувається на екрані, до найменших дрібниць. І от вам деякі можливості нового процесору. 8K AI Upscaling Pro ще краще і швидше робить підвищення роздільної здатності з вихідного файлу прямо на льоту. AI Motion Enhancer Pro покращує досвід перегляду спортивних подій чи дуже динамічного екшену. Наприклад, при апскейлі футбольного матчу завдяки глибокому навчанню і аналізу рух м'яча не буде спотворюватись. Active Voice Amplifier Pro – це підсилювач голосових діалогів, який з допомогою штучного інтелекту відокремлює і підсилює саме голос, роблячи сприйняття контенту більш простим. Оновилась також і операційна система Tizen для дисплеїв Samsung, телевізорів, моніторів, проекторів. Додали функцію озвучування субтитрів, яка автоматично їх розпізнає і озвучує голосом. Напевно, це зроблено для поліпшення сприйняття контенту людьми з певними вадами. Як і функція Relumina Together, яка завдяки штучному інтелекту підкреслює різні важливі об'єкти в кадрі, виділяючи їх контури і роблячи сприйняття візуального контенту більш простим для людей з вадами зору. А завдяки функції мультиконтрол ви можете під'єднати до телевізора свої мишки, клавіатури і працювати за допомогою цих маніпуляторів зі всіма екранами в екосистемі, від смартфону до телевізору. Це основні новинки технології, які Samsung показали на CES 2024, але новинок було набагато більше. Це і саундбари, і дизайнерські телевізори із серії Lifestyle. Наприклад, Music Frame – це нова колонка сумісна зі SmartThings, яка у поєднанні з телевізорами та саундбарами Samsung відтворює об'ємний звук. Music Frame може працювати як автономна бездротова колонка або під'єднуватись до телевізора Samsung і саундбара серії Q-Symphony, для посилення басів і об'ємного звучання. А телевізор The Frame отримав нові функції, які покращують враження від витворів мистецтва. Тепер в Art Store буде представлено понад 2,5 тисячі робіт художників зі всесвітньо відомих музеїв та галерей. В оновленому режимі Art Mode при перегляді картин частота оновлення дисплея буде зменшуватися, збільшуючи при цьому енергоефективність. Протягом цього року ми ще будемо згадувати про новинки Samsung. Тож, якщо вам цікава тема великих дисплеїв, не забувайте про ваші вподобайки, про підписки і коментарі. Залишаємось на зв'язку. Всім пока!